Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Завдання номер тридцять один. Дано дванадцять натуральних чисел. Доведіть, що з них завжди можна вибрати два, різниця яких ділиться націло на одинадцять. Починаємо. Давайте подумаємо, які бувають остачі при діленні числа на одинадцять. Запишемо, що при діленні будь-якого натурального числа на одинадцять ми маємо такі остачі. Ну, перше. Перша остача нуль – це коли число націло ділиться на одинадцять. Далі можуть бути один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять та число десять. Все, більше інших остач бути не може. Давайте проілюструємо це. одинадцять поділили на одинадцять – один. Націло поділилось, остача нуль. дванадцять поділили на одинадцять буде один та остача один. Так? Далі. тринадцять на одинадцять – один, остача два. І так далі. І тепер робимо висновок. Якщо у нас дванадцять натуральних чисел, а остач у нас різних одинадцять, серед них обов'язково знайдуться два числа з однаковою остачею. Нехай ці числа будуть, наприклад, одинадцять а плюс r та одинадцять б плюс r, де у нас r це є остача. І давайте покажемо, чому ж дорівнює різниця цих чисел. Записали різницю, відкрили дужки, звели подібні доданки, винесли одинадцять за дужки і бачимо, що наша різниця – це добуток двох чисел одинадцять та якась сума а плюс б. Отже, все число буде ділитися на одинадцять.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. До нових зустрічей!